Всім привіт, свіжопригнаний Ford Sierra зі Швейцарії в ідеальному стані. <laughs> Ні, друзі, це жарт. Жарт стосовно свіжопригнаного, жарт стосовно ідеального стану, але не жарт, що це насправді автомобіль, який я придбав. Придбав Ford Sierra. 88 рік. Автомобіль старший мене, на секундочку. Але яка була в мене мета? Мета була забрати, нічого не робити і комусь продати. Хоча пропозиції вже були по цьому автомобілю. Скажу відверто, придбав я цей автомобіль за 700 баксів свого клієнта. Придбав, тому що автомобіль живий. Мало того, я його, вибачайте, навіть незручно казати, але я його приміряв ЛКП цьому автомобілю. І на ньому немає шпаклівки. Він фактично весь в оригінальній фарбі. Є місця, де пробивається 170 мікрон, але ну вона ніде не рихтована, ніде не шпакльована, в неї просто десь трішки поновляли фарбу. З цим розібрались. 88 рік з цікавим двигуном. 2 літра бенз. Для чого я взяв цей автомобіль? Ну, насправді я ж кажу, взяв я з такою метою, приїду в село, комусь якомусь дядькові продам відразу. Але <laughs> тут виникло декілька таких цікавих питань. По-перше, зустрів я свого хорошого товариша Юру. І він мені каже: слухай, я в таких автомобілях провів все своє дитинство. І тут він мені каже, в мене на горі є диски Ford Sierra. І ми знаходимо отакі диски. Оригінальні 15 диски 90-го року випуску на Ford Sierra. 15-ки. Уявляєте? Це ми знайшли. Далі ми обговорили з Юрією і з товаришем Стасом ідею про те, що автомобілю потрібно дати друге життя. Тобто відновити його, щоб він виглядав як з автосалону. Для цього тут потрібно зробити, до речі, небагато маніпуляцій. Це буде такий невеличкий проект каналу «Avto Razbor». Які маніпуляції потребує автомобіль? Дивіться, скажу відразу, він не ржавий, не гнилий, тотально проблем з ним по днищу по всьому немає. Ось цей нюанс з дверкою. Привариться, зробиться, положиться герметик, кутик пофарбується. Отут. Перший момент, з іншої сторони, маленький момент по арці.
І тут на дверці. Це я відріжу, приваримо нове. Тут також пофарбується. Знизу зробимо тут також десь знизу там є 3 чи 4 місця, де потрібно такі, я знаєте, полосочки малесенькі. Але я в відео покажу, я покажу детально стан цього автомобіля. Такі є малесенькі полосочки, які потрібно легенько-легенько підварити. Десь отака ширина і довжина ось така. Воно підвариться. Наступний етап. Одіватися будуть оці диски. Я думаю, це буде дуже круто. Юра просто безмежно мене втішив цими дисками. Це, знаєте, їх знайти зараз, ну, нереально, тим більше в такому стані. Вони майже ідеальні. Будуть ставитись ці диски на 15 колесах. Вже замовлена ходова, ремонт, передні стійки, опорні підшипники, опорні подушки замовлені, пильники заднього моста, точніше редуктора, пильники шрусів. Тобто автомобіль буде відновлено в технічному і в косметичному стані по дискам, по кузову. Далі буду шукати бампер. Хочу поставити гарний бампер, тому що, ну, не знаю, наскільки цей бампер можна спаяти. В принципі, він потрісканий, можливо, він і паяється. А можливо, і не паяється. Ну, я запитаю в покращика, хотілося б, звичайно, це все повідновлювати. Ці накладки. Але тут оригінальні фари. Та тут все фактично в оригіналі. Ну, дуже прикольна автівка. Дуже прикольна. Незвичайна. Бачите, ну бампер тут такий почовпаний. Можливо, він попаяється, пофарбується, щоб йому надати такого перфектного вигляду. А можливо, і доведеться його знайти, змінити. Ну, це вже все питання я вивчу. Тоді буду вирішувати, що з ним робити. По кузову, по підкапотці. Ви зараз, я думаю, м'яко кажучи, будете здивовані. Дивіться, зараз покажу вам. По-перше, на автомобілі немає жодного колхозу. Оригінальні замки навіть центрального ніхто не доставив. Він в базовій комплектації, без кондиціонера, на ручках. Тут треба, бачите, підклеїти обшивочку, легка хімчистка. По салону, по сидіннях, друзі. Сидіння абсолютно гарні. Знімаються оці страшні чохли, викидаються. Все пилососиться, хімчиститься, і це буде такий собі ретро-екземпляр. Правильний майфун у нього стоїть. Далі автомобіль пройде викатку вмятин по периметру кузова і полірування пройде. Ну, отак я хочу його відновити. Не знаю, для чого я це буду робити. Не знаю, можливо, я його потім Продам за кордон вже в реставрованому стані. Не знаю, я ще не думав над цим. Можливо, він залишиться в мене. І <laughs> вуаля, друзі, підкапотка автомобілю 35 років від народження. А чому було прийнято рішення купувати? Ну, от погляньте, передня рамка — це Ford. Повторюсь, Ford Sierra. Оці стакани, все. Нічого не вирвано, нічого не поламано. Двигунчик півоберта. Часи. Заводиться взагалі no problem. Маса <laughs> на акумулятор. Ну, такий, знаєте, автомобіль, в якого є душа. Чесно, я покатався ним 2 дні. Так, треба щось відновити, тому що попередній власник наїздив ним невеликих щось там, не пам'ятаю скільки тисяч. І по ствердженню власника 82 тисячі — це оригінальний пробіг С'єри. Не знаю точно, чи він оригінальний, ну, але каже, що він автомобіль оригінальний. Тобто в автомобіля в Україні було два власники. Перший власник його дядько, тобто фактично рідна людина, яка приганяла його майже новим, там з пробігом 30 тисяч. Ну і тут він вже в дядька і цього Юри, якого я придбав, він проїздив ще там невеликих тисяч, там, ну, коротше, 50 тисяч він наїздив. І ще один момент, що автомобіль зимою не їздив. Тому саме С'єра, от вона в такому стані, вона збереглася дуже непогано. Я познімаю чохли, я думаю, вам буде серії цього про цей автомобіль дуже будуть цікаві. Незвичайна автівка, я думаю, вам буде цікаво, як він стане виглядати на дисках 15-х. Перший момент, я думаю, він зразу змінить вигляд, він буде дуже гарний. Наступний момент. Мені цікаво буде, як він буде виглядати після викатки вмятин і полірування. Не знаю, як наскільки відполірується, це вже старий лак, оце все. Я хвилююсь, щоб тут лак не потріскав від полірування, тому що, ну, все-таки 35 років капоту, як мінімум 35 років. Він оригінальний, так само дах оригінальний, задня кришка в оригіналі. Повністю тут є по цій ватерлінії, як я її називаю, якісь там 170 мікрон невеличкі підкраси, але, ну, блін, дуже класний стан. Фаркопчик, до речі, я дуже сильно здивувався. Вчора, позавчора вивозив сміття. 20 років людина фаркопом не користувалась. 20 років, уявляєте? Що означає, коли автомобіль зберігається в сухому гаражі. 20 років не користувався. Під'їхав я, цепив прицепа, вімкнув розетку, все працює. Мені було дивно. Далі, що я зроблю ще? Звичайно, що перетоную оцей ряд.
Ну, це скло велике перетоную, тому що це, ви бачите, який тут колхоз. Далі, 88-й рік, друзі. <laughs> Знаєте, що саме цікаво? <laughs> Що всі вікна по кругу оригінал, блін. І лобове. Лобове 88-й рік. Це капець. <laughs> Оригінальне лобове вітрове скло 88-го року. Без рижиків тут. Ну, детально салон, детально знизу. Я вам все покажу, розповім. Ну і, в принципі, побачимо проектик на виході. Великих грошей чи вкладень він не потребує, так як, в принципі, Юра, красавчик, продав мені безкоштовно за 1 гривню диски. <clears throat> За 1 гривню подарував фактично. Навіть була така фраза в нього, він каже: блін, я вже, чесно сказати тобі, втратив надію, що я зможу когось втішити цими дисками. Тому що, каже, вони лежали з 98-го року. Уявляєте, диски оці пролежали з 98-го року, були нікому не потрібні. А тут знайшовся Степан, який <laughs> вирішив дати нове життя цьому автомобілю. Я розтоную передні вікна, перетоную заднє, а найду, напевно, десь оцю штуку, постараюсь знайти, відновити оцю річ по периметру на передньому і на задньому бампері. Передній бампер, можливо, зніму, попаяю, пофарбую, якщо я не знайду його. Ну, якщо не знайду його просто. Ніде. Виставлю зазорчики, підварю два момента оцих титани, полірування, хімчистка салону, та й все. І тачка буде. Ну, коротше, будете спостерігати, <laughs> якщо вам буде цікаво. Я знаю, що зараз, можливо, не до цього. В країні війна, але цей автомобіль просто заслуговує право на друге життя. Тому що, ну, мало є таких збережених апаратів. І це цікаво. На мою думку, це дуже цікаво. Поки закриваю, прямую в Рівне, буду працювати.